Привіт, друзі! Ми продовжуємо, а точніше сказати, що ми сьогодні завершуємо з вами роботу над нашим сайтом. У нас вже готові три сторінки, і настав час зробити декілька завершень для того, щоб викласти його на загальний доступ. Отже, що я пропоную сьогодні зробити? Декілька приготувань. По-перше, я пропоную вам змінити назву вашої теки, де зберігається файл. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви із назви <clears throat> папки вже розуміли, <clears throat> ви вже розуміли, про що цей сайт. Я сподіваюся, що він буде не останній. Тому прошу перейменувати за темою вашого сайту. Це зручно. Далі, наступний момент. Ми створюємо з вами зараз фав-іконку. Що це таке? Ви, напевно, бачили вже купа разів, коли ви виходите в інтернет і переходите сайт за сайтом, у кожного сайта є відповідна іконка, яку ви можете бачити, цей значочок, який ви можете бачити на веб-сторінці або загального веб-сайту. Вона може змінюватися в залежності від сторінки, а може бути використана для всього сайту. Більш детально, точніше перекладається favicon як favorite icon, значок для обраного. Це дуже зручно, ваш малюнок має асоціюватися з тематикою вашого сайту. Як ви бачите ось на прикладі моєї веб-сторінки. Що нам потрібно для створення фав-іконки? Ну, по-перше, нам потрібен Photoshop Online або будь-який редактор растрової графіки. Ми вже з вами з ним знайомі. А хто ще ні, будь ласка, переходьте за посиланням, ознайомтесь, зробіть практичні роботи. А ми з вами створюємо фавіконку. Що взагалі таке фавіконка? Тобто це розмір документу, який має ширину 32, висоту 32 або 16 на 16 пікселів. Тобто 16 на 16 або 32 на 32 пікселі. Ось такий маленький прямокутничок. Для зручності я вас попрошу відразу назвати ім'я цій іконки як favicon, щоб потім не перейменовувати і не поспішати скоріше це зробити. Будь ласка, зробіть це без помилок. 32 на 32 пікселі, ім'я favicon, задній план у нас тло біле, і ми створюємо, і ось такий у нас виходить маленький документ. Для зручності я зараз його збільшу, утримуючи клавіші Alt та гортаючи колещатко мишки. Далі, для того, щоб вставити сюди зображення, мені, відповідно, потрібно взяти якусь <clears throat> якийсь малюнок, який був використаний в моїй тематиці. Ну, в мене тема кішки, в мене є заготовки, які я вже до цього використовувала для шапки сайту, і я пропоную використати так само. Можна взяти, наприклад, ось такі лапки для favicon. Я взяла ось таку кішку. Ну, в будь-якому випадку, давайте все це зробимо. Спочатку я позбавлюсь білого тла за допомогою магічного ластику. І ну, в якості експерименту давайте все ж таки за допомогою звичайного лассо виділення я виділю, наприклад, ось ці лапки. І за допомогою інструмента перетягування стрілка перетягну ці лапки сюди в свою іконку. Як ви можете бачити, зображення значно більше, і воно навіть не відображається. Що я пропоную зробити? Хоча отут в шарах я бачу, що в мене є цей новий шар моїх лапок. Я пропоную після перетягування поставити прапорець контроль трансформації і трішки віддалитись. І ми побачимо, що десь на робочій області можна знайти ці лапки. Тобто оця рамочка синенька, вона вам підказує, що це зображення, ось воно тут, ось її розміри. І вже ми можемо симетрично зменшувати це зображення лапок. Я нагадую, що нам не потрібно розтягувати зображення. Ви пам'ятаєте, да, що тут обов'язково растрова графіка дуже чутлива до цього. Іначе поклюжиться зображення і виглядає дуже неакуратно. Тому трішки зменшили, відзначили, що це у нас лапки, і прийняли нашу трансформацію. Ось ця рамочка, якщо ви побачите, вона нікуди не ділася. Да? Тобто, якщо вона вам заважає візуально, ми можемо цей прапорець зняти. І ось така favicon у нас з вами вийшла. Що ми робимо далі? Вона готова вже, але нам потрібно правильно її зберегти. Що ми робимо? Заходимо в файл, експортувати як, і обираємо спосіб експортування. Я натиснула поки що PNG. Перевіряйте, назва ваша favicon, вона обов'язково має так залишитись. А формат файлу тут є декілька варіантів. По-перше, ви можете залишити його так в PNG. А можете скористатися спеціальним форматом файлу, як ICO. Натискаємо «Зберегти». Ви бачите, що ширина у нас не змінилася, все добре. Зберегти. І нам потрібно зберегти іконку нашу в нашу теку сайту в папку Image. Там зберігаються всі наші зображення. Іконка також. Так як в мене це вже друга іконка, я, напевно, зроблю favicon 1, для того, щоб подивитися, яка ж favicon для мого сайту буде краще. Зберігаємо. Все, ми свою місію виконали.
Цю програму можна закрити, і ми переходимо безпосередньо до нашого програмування, до сторінок HTML. Давайте відразу відкриємо їх в режим редагування, і ми маємо обов'язково приєднати нашу сторінку, нашу фавиконку до всіх сторінок нашого сайту. Де і куди його писати? Головне, що його писати? Нам потрібно прописати ось цей рядок link, link приєднання, так, який розташований в шапці head. Ви бачите, що окрім каскадних таблиць і стилів, які ми style CSS, ми додамо ще сюди link rel іконки. Що ми тут прописуємо? Ми прописуємо, що це у нас все ж таки іконка, яка розташована у нас в папочці Image, називається у нас favicon. Ну, я останню свою іконку спробую використати. У мене це favicon 1 в форматі ICO. Якщо ви зберегли в форматі PNG, ви маєте тут написати формат PNG. І тут, до речі, так само. І тип цього зображення — це favicon в форматі ICO. І ось цей рядочок ви маєте зробити для кожної сторінки. Тобто скопіювати, ну, спочатку перевірити, чи працює цей документ. От ви бачите, в мене додались замість кішки, яку я додала, додали сюди лапки. Мені подобається, чому ні, нехай будуть лапки. І тепер ось цей рядочок я маю скопіювати і так само вставити на всіх сторінках свого сайту. Давайте зробимо швиденько. Так само, те ж саме місце в хеді. І обов'язково потрібно зберегти, щоб ми потім, якщо ви хочете для кожної сторінки окрему іконку, то вам потрібно буде зробити по-іншому, зберегти і відповідно вставити тоді, куди потрібно. І давайте перейдемо на історію, ми побачимо, що тут у нас теж наша фавиконка, і в галереї. І це означає, що наш сайт, якщо ви більше не хочете нічого додавати або додали все, що ви запланували, то ми вже можемо викласти в інтернет. Тому що зараз, от якщо ви побачите в адресний рядочок, це лише ми можемо бачити на комп'ютері, на нашому з вами комп'ютері. Але можна зробити так, щоб всі бажаючі бачили ваш сайт. І для цього нам потрібен хостинг. Нам потрібен хостинг, і що це таке? Хостинг – це відповідне середовище, так, тобто великий комп'ютер, сервер, де зберігаються файли, оці сайти. І ці сервери, які надають послугу зберігання і відображання ваших сайтів для загалу, тобто в інтернеті, це і є хостинг.
Давайте розглянемо, які вони бувають. Ну, відповідно, може бути розміщення локальне, те, що ми з вами робили і могли бачити лише на своєму комп'ютері, але за допомогою, наприклад, Wi-Fi можна розшарити, щоб всі жильці вашої квартири або дому бачили ваш сайт, або зробити доступним всім в глобальній мережі інтернет. Окрім хостингу, нам потрібно ще доменне ім'я. Що це таке? Це у нас унікальне ім'я, яке і свої назви, так як і фавиконка, підказує нам з назви, про що цей сайт. Ну, наприклад, якщо в мене сайт про котів, то як мінімум в назві мого сайту має присутнє слово кіт, або cat, або на щось подібне. Доменне ім'я поділяється на кілька рівень. По-перше, перший рівень у нас це страна, до якої належить, держава, до якої належить цей сайт, тобто де цей хостинг розташований, і можна обрати відповідно залежності і розташування, використання хостингу можна, якщо це, наприклад, якась державна установа, то відповідно вона має рівень домену відповідний, тобто держава у нас Україна, і перший рівень доменного ім'я здесь у нас UA. Далі, другий рівень у нас з вами це організація, тобто до якої установи належить цей сайт. Наприклад, якщо це org, то це некомерційна організація, це може бути бізнес, от ви бачите, комерційна організація, ви бачили com, як, наприклад, Google, да, google.com. Це може бути освітня організація, якщо в доменному імені є edu. Це може Gov, якщо це державна установа, вона має на домені другого рівня ім'я Gov. Далі йде унікальне ім'я, те, про що я вам казала. Коли ви вигадуєте це ім'я самостійно або генеруєте, наприклад, такий теж варіант. Зазвичай хостинги, як <clears throat> і доменні ім'я, якщо ви хочете скористатися, і у вас великі плани на сайт, ви будете його поповнювати, розповсюджувати, викладати якусь корисну інформацію, то ви, по-перше, маєте знати, що може бути безкоштовні домени, хостинги і доменні ім'я, і, відповідно, вони є платні. В чому різниця? Різниця, по-перше, якщо це хостинг, то це, перш за все, в основі лежить це об'єм, який ви будете займати на цих серверах хостингу. Чим більше об'єм, відповідно, буде плата і безпека вашого сайту на цих серверах, тобто вони за це відповідають. І так само з доменним ім'ям, Є ресурси, які створюються за гроші доменне ім'я, і потім їх перепродають, якщо це якісь там супер-пупер назви. Ми сьогодні будемо з вами використаємо безкоштовний хостинг і безкоштовне унікальне ім'я сайту, тобто доменне ім'я. Як все це робити, я зараз вам покажу. Перш за все, я рекомендую вам, якщо ви будете викладати сайти, робити викладати сайти, наприклад, свої власні, то створити для цього окремий профіль, наприклад, в Google, і використовувати його суто для сайту, щоб на ньому не зберігалася якась ваша особиста інформація. Да? Пам'ятаємо про безпеку наших приватних даних. Безкоштовний хостинг, який ми будемо сьогодні використовувати, це Netlify. Що для цього потрібно? Вам потрібно перейти за відповідним посиланням і обов'язково зареєструватися. Ну, як реєструватися, я гадаю, ви вже знаєте, це не складно, потрібно там буде ввести електронну пошту і вигадати пароль. Я це заздалегідь зробила, тому я відразу переходжу в Netlify. Як ви можете бачити, я вже тут підвантажувала свій сайт, але давайте разом з вами я це зроблю іще раз. Коли ви зареєструєтесь і перший раз зайдете до цього ресурсу, я вам відразу рекомендую переходити до вкладки Sites. Тут в мене вже є, у вас тут буде порожньо, і завантажити або перетягнути сюди теку вашу з робочого стола, або через посилання браузеру то Applehead, тобто завантажити сюди повністю теку вашого сайту. Ще раз. Або перетягнути з робочого столу, або відкрити відповідно і обрати цю теку і завантажити. Це займе трішки часу, і якщо це вже здійснилось, відразу вам відкриється ваш сайт і вам надається перше ваше доменне ім'я. Відповідно, воно ще не адаптовано під ваші потреби, просто перше, так мовити, попавши. І якщо ми натиснемо на це посилання, у нас відразу відкриється наш сайт, ми бачимо нашу назву, наша фавиконка, ми можемо перейти по сторінкам цього сайту, посвайпати, полистати наш слайдер і впевнений, що це вже по факту, якщо у цей рядочок я поділюсь з кимось, то можуть побачити цей сайт. Але ж ми ж не хочемо на цьому зупинятись, тому що у нас тут взагалі якась абракадабра, нічого не пов'язане з темою нашою. Тому я пропоную використати безкоштовне доменне ім'я.
Так, а де він у мене? Ага, от у нас другий крок, це у нас завантажити доменне ім'я або, наприклад, використати доменне ім'я, так, тобто вигадати нове. Я це робила, ви можете це зробити. Ну, зараз, якщо в мене вийде, ще раз. Cat and, ну так, cat and cat. Я вибрала для свого сайту назву Code and Code, ви бачите, і посилання на цей сайт в мене буде ось такий. І ви бачите, що в мене тут вже нова іконка, і так само працюють всі кнопки. Отже, якщо я хочу запросити когось передивитися мій сайт, я також додам це посилання на свій сайт в Google Plus, щоб ви могли прийти і передивитися. Також я чекаю від вас ваших посилань після публікації ваших сайтів. Все, шановні, на цьому все. Ми створили, опублікували, оформили сайт, ми зробили дуже велику роботу, і я чекаю від вас посилань на ваші сайти, щоб поділитися з вашими батьками і іншими також. На цьому все. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, дзвіночок і па-па!